Привіт-привіт, мої маленькі розумнички! Подивіться, скільки в нас чистомовок. Але подивіться, в цих чистомовках бракує останнього слова. Ми з вами будемо шукати за допомогою картинок слова, які звучать схоже наприкінці. Вони римуються. Перша чистомовка. Фа, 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 де живе лев, тигр чи жирафа? Вірно, наша чистомовка буде звучати так. Фа, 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 де живе жирафа? Давайте з вами разом повторимо цю чистомовку. Фа, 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 де живе жирафа? Чі, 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 хто згубив? Потрібно доповнити цю чистомовку. Ножиці, ключі чи лупу? Ключі. Повторимо разом цю чистомовку. Чі, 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 хто згубив ключі? Дил, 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 небезпечний кіт, крокодил чи мишка? Так, небезпечний крокодил. Давайте разом повторимо цю чистомовку. Дил, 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 небезпечний крокодил. Та, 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 котиться перець, помідор чи капуста? Та, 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 котиться капуста. Повторіть разом зі мною цю чистомовку. Та, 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 котиться капуста. Лон, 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 дружній лис, ведмідь чи слон? Так, дружній слон. Повторимо разом цю чистомовку. Лон, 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 дружній слон. Наступна чистомовка, в якій не вистачає останнього слова. Ла, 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 прилетіла бджола, метелик чи горобчик?
Вірно. Ла, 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 прилетіла бджола. Повторимо чистомовку разом зі мною. Ла, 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 прилетіла бджола. С, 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 оселю сторожує кіт, пес чи вовк? Оселю сторожує пес. Давайте повторимо разом цю чистомовку. С, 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 оселю сторожує пес. Наступна чистомовка, в якій бракує останнього слова. З, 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 гострі роги у кози, ягня чи свині? У кози. З, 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 гострі роги у кози. Повторіть разом зі мною цю чистомовку. З, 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 гострі роги у кози. Ще одна чистомовка без останнього слова. Зан, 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 розпушив хвоста фазан, петух чи папуга? Так, фазан, зан, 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 розпушив хвоста фазан. Повторимо разом цю чистомовку. Зан, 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 розпушив хвоста фазан. Молодці сьогодні всі працювали гарно, доповнили всі чистомовки, в яких бракувало останнього слова. На все добре, малята, до наступних зустрічей!